Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про те, про те, що так дуже боляче і дуже хвилює всіх без виключення маріупольців. Чому саме наше місто було стерто з мапи землі? Чому саме таким чином був захоплений Маріуполь? Безжально, да? Безжально і тотально, килимовими бомбардуваннями знищувався квартал за кварталом. У відповіді на це питання є два аспекти. Перший – це морально-психологічний, я би так його назвала. Це особиста психологічна хвора голова, стан, хворий стан диктатора Путіна, який вирішив помститися Маріуполю за дві тисячі чотирнадцятий рік. За те, що не зміг тоді захопити місто. За те, що в дві тисячі чотирнадцятому, на відміну від багатьох інших міст і селищ Донецької і Луганської областей, саме Маріуполь показав свою проукраїнську позицію, коли двадцять восьмого серпня тисячі людей вийшли на площу з плакатами «Путін геть», коли вони будували окопи, коли ми будували окопи, коли ми ставали живою, живим ланцюгом і демонстрували так, як ми можемо, те, що Російській Федерації тут не раді. І ось він зараз мав змогу виплеснути всю злобу, яка накопичувалась в ньому майже дев'ять років, і дав дозвіл зробити з Маріуполя друге Алеппо. Але це не все, це не головне. Відповідь на питання, чому саме така тактика була обрана, дав терорист, бойовик, російський найманець Олександр Ходаковський. Олександр Ходаковський, нагадаю, до війни працював в Службі безпеці України, досить така, знаєте, обізнана людина на цих справах. У дві тисячі чотирнадцятому році зрадив державі, очолив, очолив цю певний час Ем Ге Бе, так званої Де Ен Ер, воював. Зараз він не має посад, але продовжує воювати, підтримує Російську Федерацію і час від часу у своєму телеграм-каналі він розповідає свої думки про те, що відбувається на фронті і чому саме так, а не інакше чинить Російська Федерація, а також найманці з Донецька і Луганська. І от на минулому тижні він написав великий пост, в якому пояснює, чому Маріуполь був саме зруйнований вщент. Процитую, дозволю себе цитату. Почему такие последствия нашего наступления в том же Мариуполе, говорит э, он, товарищ. Вот нас учили, а потом мы учили тактике действий в городских условиях. И даже не так. Учили захватывать здания, ходить по коридорам, врываться в помещения. Ничего из этого не работает в условиях войны, э, пише Ходаковський.
Более того, когда я вижу, как мобилизованных около инструктора учат ходить в штурмовых порядках в составе группы, мне хочется построить этих горе-инструкторов и погнать их под огнем в красиво построенном плотной группе навстречу госпиталю, чтобы они хоть один раз на себе испытали, что в составе группы хватит одной мины, чтобы уложить всех. Поэтому мы сносим перед собой, внимание, все, что противник может использовать как укрытие. И поэтому такие последствия. Опыт боев в Мариуполе показал, что достаточно пары грамотно организованных взводов, чтобы держать батальон. Це він про азовців, морпіхів, погранців та поліцейських, які тримали величезну кількість російських вояк, стримували їх наступ, утримували в Маріуполі і не давали посилити інші напрямки, по яких била Російська Федерація на початку повномасштабного вторгнення. Опыт боев в Мариуполе показал достаточно грамотно организованных взводов, чтобы держать батальон. Чтобы попасть в здание, проводить в нем зачистку, к зданию еще нужно подойти. Противник косит огнем штурмовиков на подходах, и только один выход – сносить это здание к такой-то матери, хоть чем. Сейчас, сейчас этот недогород Угледар в очередной раз демонстрирует мою правоту, написав Ходаковський. І що хочу сказати, що в Маріуполі вони зносили, стирали будівлі не тільки та, ті, де була організована оборона азовців, морпіхів, прикордонників, бо там було багато підрозділів, територіальна оборона тощо. Але вони просто тупо, на всяк випадок, стирали все навколо. Я хочу нагадати ще раз про випадок, який детально описувала я під час інтерв'ю з лікарем Маріупольської обласної лікарні інтенсивного лікування Олександром Ільченко, який розповідав, що після того, як лікарня була захоплена росіянами, це відбулося, здається, якщо не помиляюсь, дванадцятого березня, то перше, що зробили росіяни, вони пригнали під стіни лікарні один танк і один Бе Те Ер. Вони розвернули ці дула в дві різні сторони і добу, добу безперервно стріляли просто по житлових будинках навколо. Це сімнадцятий мікрорайон, район Жигулі. Ми писали ще на сайті історію дівчинки, яка, яка саме в той момент, маріупольчанка, вона працювала в міськраді, і вона розповідала, що вона ну, дивом вижила в той страшний день, який вона вважає найстрашнішим в своєму житті, саме коли оцей танк просто тупо обстрілював всі будівлі навколо лікарні. І коли лікарі, які знаходилися як заручники всередині, підійшли до росіян і спитали, навіщо вони це роблять, то вони так і сказали: ми для того, щоб не було де ховатися Азовцям. Бо це така у них панічна атака щодо Азова. Вони спочатку вигадали цю легенду Азова, потім саме самі в неї повірили і тепер просто бояться панічно. Хоча насправді Маріуполь обороняли не тільки азовці, а й інші підрозділи. Я б хотіла і про, не, не забувати про це. Ось така тактика, яка має підтвердження і вже не тільки з боку маріупольських свідків тих подій, а й з боку самого Ходаковського. Вчора я прочитала книгу маріупольської журналістки Надії Сухорукової «Маріуполь Надія». Чесно кажучи, я не раджу її читати тим, хто знаходився всередині цього пекла, бо це дуже-дуже, ну, важко морально, але я дуже раджу її придбати, прочитати всім, хто там не був і хто не бачив, тому що Наді вдалося неймовірно передати от всю ту біль, жах, безкінечний жах, який відчували люди, і нерозуміння, що відбувається. Чому будинок за будинком? Чому спочатку їх обстрілювали ракетами, потім танками, потім літаками, яких ставало спочатку один, два, потім п'ять, шість, потім вони не могли вже рахувати. А наостанок додалися ще й обстріли з моря. І це було просто, просто кінець світу. І от люди питали і не могли зрозуміти, чому. Сьогодні ми знаємо, чому. Тому що вони не вміють воювати. Вони навіть цього не вміють. Вони можуть тільки знищувати, як останні труси, падліци. Я просто дуже звертаюся до вас, всі, хто мене чує, з проханням про допомогу, про підтримку нашого проєкту «Маріуполь Меморіал». Він присвячений тим, хто не вижив в Маріуполі, хто загинув від бомб, хто загинув від поранень, стикаючи кров'ю, хто помер без медичної допомоги, через відсутність ліків, хто помер через голод, холод, через спрагу. Всі цих людей ми маємо пам'ятати, саме тому ми почали працювати над тим, над цим проєктом. Ми не знаємо, коли буде звільнено Маріуполь. І ми не знаємо, коли буде створений перший повноцінний реєстр цих людей, коли буде створений перший меморіал пам'яті, де буде викарбовано кожне ім'я, і можна буде бачити щодня, щохвилини. От ми, це наш обов'язок перед цими людьми. Але ми цей проєкт не зможемо реалізувати без вашої допомоги. Тому в описі до цього відео я залишу посилання на, і на сторінку проєкту, і на контакти, куди ви можете надсилати інформацію, все, що ви знаєте, про всіх, хто не вижив, хто помер з різних причин в Маріуполі через російську агресію. Будь ласка, повідомляйте про, нам про це. Давайте разом створимо цей меморіал Маріуполь.